А ви впевнені, що токсичність – це завжди про інших? А що, якщо найбільшого болю ми інколи завдаємо собі зсередини? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, сімейний психолог, психолог з розлучень, але сьогодні я хочу поговорити про самоаб'юз. Ми вже багато чули і знаємо про аб'юзивні стосунки, це такі токсичні стосунки, де нам погано, тобто нас обесцінюють, критикують, і ми відчуваємо, що в нас немає взаємності з людиною, а тільки біль. А самоаб'юз – це коли людина сама себе обесцінює, критикує, жорстко наказує себе, свої знання, дії, нівелює це все, недостатньо знань і так далі. Тобто, коли людина сама себе робить токсичною зсередини. А це про те, що ми такими простими словами, здавалось би, наприклад, ой, я така жирна корова, мені хіба в танці можна йти? Тобто ми даємо собі погані прізвиська. Це перший такий дуже розповсюджений признак, коли дуже багато людей про себе говорять погано. Такі деякі прізвиська, я лінива кішка, там, я погана мартишка і так далі. І ці прізвиська, вони інколи говорять, що та ні, це я сам себе критикую. А ми знаємо, що критика – це вищий рівень особистості, коли ми можемо над собою посміятися, критика. Але ж в даному випадку людина констатує, що вона погана, і це перший признак самоаб'юза. Другий – це коли людина постійно перебуває, наприклад, в почутті провини. Що б в парі не сталося, людина завжди говорить, що я винна. Наприклад, звісно, що він зі мною так погано поводиться, тому що я його не варта, я в цьому винна. Або ж вона мене нівелює, вона зі мною погано поводиться, тому що я якийсь там такий. Оце почуття постійної провини – це також токсичність зсередини нас, і це самоаб'юз. Ще таким важливою характеристикою самоаб'юзу є, коли ми постійно порівнюємо себе з кимось. Тобто, я так не зможу, тому що Валя, Клава краще, чим я. Або ж он у них красивіша фігура, красивіше волосся, а у мене все не так. І це все буде про самоаб'юз, це все буде про токсичність по відношенню до себе. Ще про те, коли ми обов'язково дуже часто перебуваємо в такому режимі, як схильність до співзалежних стосунків. Тобто я сама нічого не варта, я можу бути тільки поряд з кимсь, і тільки поряд з кимсь я можу себе реалізувати. Тобто ви розумієте, що ви як особистість не є самодостатньою, що ви можете і сама бути, або сам бути, і вам буде хорошо. Ні, вам постійно потрібно, щоб хтось був, щоб ви відчували себе в певних стосунках, і тоді ви як захищені. І це про те, що якщо мене хтось покине, то я сам або сама пропаду. Коли ми говоримо про самоаб'юз, саме яркий, те, що ми дуже часто бачимо і знаємо, це самозванці і перфекціоністи. Тобто Це коли людина абсолютно нівелює свої знання, вміння, досвід, той продукт, який вона робить. Тобто люди завжди говорять, та ні, це таке, це нічого не варте, всі так можуть. Або я б міг би і краще, ну ладно, хай це буде так, ще поки попрацюю над цим. Перфекціоністи, вони же, в принципі, продукт ніколи не виходить в світ, тому що вони постійно його ідеалізують, постійно його роблять краще, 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 і це вже потім не в тренді, нікому не потрібно, і так цей продукт десь всередині залишається. Самозванці ж вони також. Все, що вони не роблять, вони думають, що все ще це не наскільки красиво, це не наскільки гарно, це не наскільки для того, що комусь буде корисно. І самозванці дуже часто говорять таку фразу: та всі так можуть, хіба я, що я такого зробив важливого? І саме великий самоаб'юз, те, що саме більше, на жаль, про обесцінювання, покарання і про наказувати себе, це фізичне покарання, це коли люди гризуть ногті, гризуть щоки, виривають собі волосся, давлять на собі, роздирають. Це фізичне покарання, я покараю себе за те, що я якийсь не такий, що я до чогось там не дотягую, що я винна в тому, що, наприклад, дуже часто це я винна в тому, що зі мною так всі поводяться, або я винна в тому, що батьки розлучилися, дуже часта фраза. Оце такі головні, їх, звісно, більше, але це головні признаки того, що людина токсична сама для себе. Тобто, що таке самоаб'юз і токсичність, який дає самоаб'юз? Це те, що ми розуміємо, що в житті ми не відчуваємо себе щасливою людиною, тому що з нами весь час щось не так. Тобто головна фраза людини, яка займається самоаб'юзом, я не достойна цього. Там, неважно, похвали, роботи, любові, гарних стосунків, красивого партнера. Тобто я нічого цього не вартий чи не варта. І це таке, знаєте, недостігаторство, це коли людина не реалізує абсолютно себе в цьому житті. І дуже часто такі люди, перебуваючи в такій болі зсередини себе, відчувають себе дуже одинокими. Вони дуже часто живуть з тваринками тільки, да? Тобто в них немає друзів, тому що вони не варті дружби, тому що з ними не цікаво, вони так вважають. І це дуже велика помилка, тому що я хочу, щоб всі розуміли, що механізм, звідки з'явився самоаб'юз. Він же не з'явився на рівному місці, він з'явився рівно тоді, коли в дитинстві, знову ж будемо повертатися завжди з дитинства, коли в дитинстві батьки обесцінювали, нівелювали, наказували, дитину. Коли критикували постійно, коли порівнювали з ким, що там ти б міг би краще, і щоб дитина не досягла, які б успіхи в неї не були, батьки завжди говорять, те, що це за успіхи, ти б міг би краще. І дитина постійно, постійно розуміє, що вона не дотягує. Бо коли батьки говорять, ти он дивись, хіба ти отлічниця, чи там ти відмінниця якась, он подивись той з того класу, як це робить, або подивись, яка партнерша, ну, по бальним танцям вона краще танцює. Тобто постійно, постійно ти якийсь там або якась не така. Звісно, що дуже багато батьків, на жаль, карають дітей фізично, і тоді діти привикають до цього і розуміють, що вони також себе наказують, коли вони в чомусь вважають, що вони винні, вони себе також самі наказують тим, що, як я говорю, з'їдають себе зсередини, да, кусають, або ногті гризуть і так далі, розчісують себе до крові, деякі ще глибше йдуть, да, ріжуть себе і так далі. Але ми повинні розуміти, що дитинство закінчилось. І, звісно, що ми виросли. І да, навіть якщо є такі відчуття, що ви, наприклад, відчуваєте, що ви займаєтесь самоаб'юзом, завжди можна звернутися до психолога. Все це можна поправити. Звісно, ми не можемо повернути нічого з дитинства, там все виправити повністю, але ми можемо змінити до цього ставлення. Ми можемо вирости з стану маленької дитини, яку нівелювали, критикували, наказували, і зробити своє життя іншим, усвідомлюючи, що ви в цьому не винні. Це батьки, так. Можливо, до батьків так відносились, і це все йде по так добрій традиції, да, що вони так відносились до дітей. Але ви завжди це можете виправити, і для цього є така професія, як психолог. У мене в консультаціях є люди, які дуже сильно себе наказували фізично, і ми вийшли з цього стану, все нормально. Звісно, є певний рівень тривоги, тому що тривожність – це завжди буде самоаб'юзу свойственно, але з маленьким рівнем тривожності все-таки можна справитися, і це простіше, чим, звісно, жити самому в цьому токсичних, знаєте, такі токсичні відносини з собою постійно. Звісно, так жити не варто, тому що це, крім того, що це психічний такий, скажімо, дискомфорт, так це веде з собою фізичні розлади, це постійні головні болі, або астма, або ж мігрені страшні. Це тому, що людині важко з цими думками. Тому завжди можна з них позбавитись. Для цього, ще раз говорю, існує така професія, як психолог. Я, наприклад, завжди рада допомогти. Я про аб'юз, про токсичність дуже багато пишу на своїй сторіночці Інстаграм, в Ютубі також є відео про те, що токсичність. Але ми повинні розуміти, що самоаб'юз, він завжди буде стояти всіма такими мощними ногами на нашій самооцінці, тобто як ми себе цінуємо. І в психології достатньо методів, достатньо механізмів, інструментаріїв для того, щоб допомогти людині справитися з такими внутрішніми станами. Але ж це не все. Багато чого нам додає до самоаб'юзу ще, наприклад, ті Скажімо так, наше соціальне, наше оточення, соціальний вплив. Це соціальні мережі, де ми постійно бачимо успішний успіх, да, де інфоцигани, де багато цього всього йде, і всі показують тільки красиві картинки, як цього досягти, мотивують нас. Я завжди говорю, ви повинні все, що ви бачите, чуєте, ви повинні себе запитувати, а чому я це дивлюсь, чому я це слухаю, що це мені дає. Тому що кожна людина, вона в житті інша, тому що вона інша, вона з іншим вихованням, з іншою освітою, темпераментом, характером. Вона має право бути такою, а ви повинні навчитися бути щасливим таким, який ви є. Звісно, самоосвіта, там, тренінги, спорт, правильне харчування – це все додає нам плюсів, де ми можемо себе, за що ми можемо себе поважати. Тому дуже важливо розуміти, що всі ці глянцеві журнали, соцсеті, які завжди про гроші, завжди про гроші, про красиві яхти, пароходи, Сейшели, Мальдіви. Звісно, не кожна людина може це собі дозволити, але, як казали мудрі китайці, да, колись древні, що про те, що все, що представимо, все достіжимо, все, що приходить, тобто в нашу голову, все можемо реалізувати. Питання тільки в тому, де взяти на це ресурси. А ресурси ми повинні аналізувати, а що ми в цьому житті можемо. Я взагалі говорю, смерть самоаб'юзу – це наш самоаналіз, коли ми правильно аналізуємо свій досвід, свої знання, тобто аналізуємо свій ресурс. В кожній людині є обов'язково певний талант і певний дар, де ця людина буде максимально реалізована і при цьому вона буде щаслива. І партнера ми повинні обирати з точки зору, що я розумію, що я з цією людиною буду щаслива, а не комусь догаджати чи попадати в співзалежні стосунки. Тому дуже важливо, щоб все, що ми бачимо, все, що ми чуємо, все, що ми читаємо, все це все-таки аналізували і аналізували, наскільки і яким чином ми можемо бути щасливі в своєму особистому житті. Тому що з нашим життям, якщо не брати дитинство, коли ми, на жаль, залежні від батьків і багато чого не можемо, але ми виростаємо, ми можемо змінити своє життя, ми можемо, знову ж таки, буду завжди говорити, сходити до психолога хоча б на одну-дві консультації для того, щоб розібратися з собою. Чому нам погано самим собою? Тому що людина народжена сама, ви ж знаєте, ми народжуємося, приходимо в цей світ і, в принципі, саме головне, що нам батьки дають, це життя. А всю решту ми в своєму житті можемо собі додати, бо це наше життя. Ми знаємо, кого впустити в своє життя з людей, які ситуації впускати в своє життя, які не впускати. Звісно, є купа речей, які навколо нас, і нами вони не можуть бути, на жаль, контрольовані, але ми можемо контролювати відношення до того, що відбувається. Тому дуже важливо, щоб Насамперед, для того, щоб не бути токсичною людиною для себе, потрібно все-таки працювати над своєю самооцінкою. Чим нижча самооцінка, тобто невпевненість в собі, залежність від чужої думки, звісно, тим буде більше самоаб'юза і токсичного відношення з собою. Тобто ви своїми думками, ми ж думками, ви ж розумієте, ми спочатку травимо себе своїми думками, потім це вже переходить в певні почуття, а потім це в дії і в наш спосіб життя. Тобто спосіб життя, людина говорить, я обираю спосіб життя жити в ядовитих стосунках з самим собою. Ну, тоді такое. А якщо людина розуміє, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що це питання про вас, то задайте собі питання, а що, якщо це моя голова, мої думки, тобто я сам собі генерую токсини, то, можливо, я як хазяїн свого тіла, я справлюсь з цим сам, якщо в мене самому не виходить, піду до психолога, і психолог мені допоможе з цим справитися. Повірте мені, питання самоаб'юзу – це не є таким великим питанням, і це може вирішити психолог за 2-3 сеанси зразу ж, тому що це про те, що я готовий, я хочу. Тобто прийшов до психолога, значить готовий працювати зі своїми токсинами, своїми думками. І тоді це все вирішується. І взагалі ми повинні розуміти, а як же самоаб'юз впливає на ваше життя? От задайте собі, я зараз самозванець, я себе дуже критикую, або ж я перфекціоніст, або ж я вважаю, що я завжди в усьому винний. Наприклад, я винний в тому, що мої батьки розлучились, тому що в мене в моїй практиці був такий випадок, до речі, коли чоловік вже був дорослим, і він вважав, що в його не складалися стосунки, звісно, з жінками, він їм не довіряв, і взагалі були такі багато таких, знаєте, странних відношень з жінками, і він говорить, я все-таки хочу дітей, хочу сім'ю, в мене нічого не вдається. І коли ми з ним говорили, він говорить, що я ще відчуваю завжди себе винним, що я не можу зробити людей щасливими. І коли ми це розкопали, то ця вина йде звідти, що коли батьки стали жити погано, він був ще маленьким, і мама з татом завжди говорили, поки не було дитини, у нас все було добре, як тільки з'явився ти, наші стосунки стали ось такими поганими. І дитина, представте собі, цьому хлопцю 37 років. Це чоловік уже, який проніс через все життя своє почуття провини за те, що батьки його стали жити погано, тому що з'явилась дитина. Ви ж розумієте, що це не так, що це батьки не змогли справитись з тим, що в їх життя прийшла дитина, вони до цього були якось, може, емоційно незрілі, не готові. І оце таке відчуття. Тобто, розумієте, я, аналізуючи самоаб'юз у своїй практиці, я завжди розуміла, що 99% самоаб'юзу приходить з дитинства від батьків.
Тобто ми не можемо звинувачувати батьків, що вони так себе поводять, але ми можемо з ними поговорити, сказати, що ми відчуваємо в своєму житті із-за того, що вони так себе до нас вели. А все це про те, що батьки не додавали ніжності, уваги, любови, впевненості в собі, впевненості в тому, що батьки завжди їх також підтримають, при любих життєвих обставинах будуть підтримувати свою дитину, тому що ти моя дитина і я тебе люблю. Дитина повинна це знати і в 4-річному, і в 15, і в 20, і в 30, і в 45, і в моєму віці, моїм батькам 88 років, і мені подобається, коли вони говорять, що ти завжди на нас можеш розраховувати, хоча я вже самодостатньо заробляю і так далі, але я розрахую в них, перш за все, на їх почуття, на захист, на розуміння і так далі. Тобто немає нічого важливішого за батьківське тепло ще з дитинства і на протязі всього нашого життя. Тому дуже важливо розуміти, що головний корінь самоаб'юза, тобто токсичних відносин самим собою, корнями йде в дитинство. На другому місці, звісно, це буде про соціальні мережі, все, що там ми бачимо, соціальні стандарти, ті, що зараз, да, от ці всі пластичні операції, які нав'язують нам із-за того, що тобто, такі стандарти зараз в соціумі, що якщо ти без грошей, ти ніхто, якщо ти не зробив собі 155 підтяжок, то ти ніякий, якщо в тебе там не скоректовані щось там ще, якісь органи, то ти також ніякий. Я вважаю так, самодостатність, наша самооцінка тоді повишається, коли ми розуміємо, яке наше призначення в цьому житті, що б ми хотіли робити в своєму особистому житті, що зробить нас щасливою людиною. Потрібно, звісно, ставити на свої місця те, що з нами вже відбулося в минулому. Минуле повинне залишитись в минулому, а наше майбутнє – це ми самі творимо його. І творимо, і починаємо його творити сперш за все своїх думок. Тому відсліджуйте, аналізуйте свої думки. І ви повинні розуміти, що сама головна фраза людини, яка займається самоаб'юзом, це «я не заслуговую», «я винний», «я боюсь», «я не зможу». Оце всі оці такі сумніви з одного боку, це здоровий розсудок, коли ми розуміємо і зважуємо свої ресурси, а зовсім інше, коли в нас повністю лежить запрет на те, що я можу щось в цьому житті досягти і бути тою людиною, яку я в собі в голові хотів би бути. Тому завжди буду всім говорити. Аналізуйте, що з вами відбувається, аналізуйте ваші думки. Дивіться на себе зі сторони, хваліть себе за те, що у вас виходить гарно. Звісно, ми не ідеальні, ніхто не ідеальний, у нас є купа речей, які ми робимо не так. І навіть сама велика, самодостатня, здавалось би, людина, яка досягла успіху, в неї є певні сумніви, але це норма. Не норма, коли ми в усьому сумніваємося, коли нам все не подобається, коли ми себе наказуємо, критикуємо, обезцінюємо самі себе. Взагалі, шлях до себе – це коли Ви чітко розумієте, що я господар своїх думок, це мої думки, якщо я їх приніс в цю голову, а це я їх приніс в цю голову, то я можу з ними і справитись. І завжди, звісно, буду говорити, що якщо ви розумієте, що це історія про вас, і ви хотіли б, щоб з цим справитись, я як психолог завжди рада допомогти всім, у кого є певні проблеми, в яких я компетентна і можу з цим справитись, і дати інструментарій, як жити далі і бути щасливою людиною, тому що для мене саме важливе, як для психолога, що кожна людина, яка є в цьому світі, в мене також розові очки, я такий оптиміст, да? Я дуже хочу, щоб кожна людина відчувала себе щасливою в своєму особистому житті, тому що кожна людина заслуговує бути щаслива. Я вам бажаю, щоб завжди ви відчували підтримку і опору на себе, щоб поряд з вами були люди, з якими можна про це поговорити, якщо ви відчуваєте, що у вас якісь є сумніви з приводу своїх якихось знань, вмінь, ви поговорили, і людина вас, друзі вас підтримали. Тому що я завжди говорю, саме важливе у людини 4 опори. Це сім'я, самореалізація, друзі і хобі. Коли людина розуміє, що вона може чимось зайнятися тим, що вона любить, коли сім'я її підтримала, коли друзі можуть дати гарну пораду, коли людина займається тим, чим вона хоче і отримує за це кошти, оці 4 кита, на яких стоїть наша самодостатність, і це все назавжди виключить з нашого життя самоаб'юз. Я вам бажаю величезного щастя, самореалізації, любові до себе, і хай вас, ваші оточуючі, ті, що навколо вас люди, також вам дарують багато ніжності, кохання і турботи. Ваша ЛП.